Вміння говорити і домовлятися не просто приємний бонус, а основа будь-якого успіху у житті. Самопрезентація, публічні виступи, продажі, переговори – усе це різні грані одного вміння – комунікувати ефективно. Коли ти розповідаєш про свої ідеї чітко і переконливо, люди тебе слухають. Коли ти слухаєш уважно і задаєш правильні питання, ти керуєш дискусією. Коли ти враховуєш емоції і позицію співрозмовника, ваша угода взаємовигідна. І це не просто пограти язиком, це стратегічний інструмент. Від першого враження на співбесіді до великих угод із партнерами. Так було завжди. І так буде в майбутньому. Сьогодні ми користуємось словами, а завтра, можливо, нейроінтерфейсом. Але суть незмінна – інформація – це влада. Штучний інтелект може допомогти з текстами, може допомогти з даними, але йому складно відчути контекст, емоції і тональність. А ти можеш. І саме тому машини не замінять справжнього майстра комунікації. Тож інвестуй у свій голос, інвестуй у своє вміння слухати, аналізувати і впливати. Прокачуй навичку переговорів і відчуй, як твоє життя змінюється вже зараз.